Добрий ранок, церква. Проїжджав по нашій парковці, не побачив BMW третьої серії з М-пакетом. Розумію, що 51-й лимон ніхто не знайшов в монобанці, да? <laughs> Хто в темі, <laughs> той в темі, да. Да. Був розіграш, він ще, в принципі, є. В монобанці є лимони, там знаходите і приз буде. Проповідь буде не про 51 лимон. Проповідь буде, тема буде теж не менш бажана, ніж бажання знайти цей приз. Тему назвав проповіді «Місце, де точно є спокій». Ми живемо в час війни, і це питання стало дуже актуальним для людей, особливо для українців, тому що навіть всі гаранти безпеки, які нам давали інші країни, вони не спрацювали. Просто проморозились, і ми залишились ніби в одинці. І ми постійно, можливо, кожен з нас живе в якомусь страху, в якомусь переживанні або в очікуванні чогось невідомого. І попробуйте уявити місце, де от місце, як виглядає спокій, або місце безпеки. З чим воно у вас асоціюється? В контексті війни воно буде, якщо ви з Києва, це буде, скоріш за все, або підвал, або метро, а якщо, когось будинок підвал, бомбосховище. Це таке місце безпеки, нам здається. Текст для роздуму буде дуже відомий псалом, 90-й псалом або 91-й псалом. Його часто наші воїни зачитують перед тим, як ідуть на позицію. Це псалом надії, псалом довіри Богу, псалом бажаної охорони або безпеки. Це псалом надійності Бога. Пропоную зачитати, це буде 90 або 91 псалом, якого «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде.
Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Отже, місце, де точно є спокій, 4 аксіоми про Бога, або 4 беззаперечних істини, які ми бачимо в цьому псалмі про нашого Господа. Ймовірніше за все, цей псалом написав Мойсей в період, коли вони подорожували від Єгипту до Ханаанської землі, до обіцяного краю. Отже, 4 аксіоми про нашого Бога. Перша аксіома – Бог непохитна твердиня. З цим не можна спорити. Це не залежить від нашого сприйняття. Це правда. Отже, перший і четвертий вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Цікавий момент. Слово «хто ж жити під покровом Всевишнього» – це місце твого постійного проживання, переводиться, або місце присутності Бога. І Мойсей каже, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні його знаходиться, той скаже до Бога: охорона моя, твердина моя. Той зможе надіятися на Бога. Бог непохитна твердиня. Він каже, охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Уявіть контекст Мойсея. Він іде по пустині. Вперше в житті він веде більше 2 мільйонів людей. Він в пустиню днем жара, вночі холодно. Він іде повз народів, які недоброзичливі до євреїв. Більше того, вони ніколи, євреї, не тримали меч, вони не вміють воювати.
У всіх проблемах, які стаються на дорозі, люди звинувачують Мойсея і Бога. Я думав, скільки разів він вночі не міг спати, Мойсей. Уявляєте, все не так. І завжди він винуватий, завжди докір йому та Богові. І єдиною надією в нього було, це був Господь. А більше не було на що надіятись. Зброї немає, невідомо, де брати воду, невідомо, де брати їжу, невідомо взагалі, куди завтра йти. Більше того, постійні бунти на людей, вони збивають з напрямку до цілі. Тому в нього був єдиною надією, єдиною твердиною це був Господь. Отже, перша істина – Бог непохитна твердиня. В Ісаї 26 розділом, 3-4 вірш. «Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Надійтеся завжди на Господа, бо в Господі вічна твердиня». Ми живемо, і серце наше нам любить підсунути якусь хибну надію, що ось це будеш мати, тоді буде точно безпечно, тоді буде точно надійно, тоді не треба буде, можна буде розслабитися, не буде причин для хвилювання. Питання для нас, Божі люди, чим в своєму житті ми замінили надійну твердиню нашого Господа? Подумайте про себе, чим постійно ми стараємося замінити Господа. І ми віримо в те, що серце нам диктує, ми в це віримо. І постійно пробуємо, розчаровуємося, знову пробуємо. І друге запитання, якщо ви знайшли в собі те, що замінило твердиню, надію на Бога, питання до вас ще одне. Чи дає вона вам ця надія спокій? Відсутність внутрішнього спокою душі завжди буде портити вам ваш зовнішній спокій. Навіть коли ви в безпеці, навіть коли у вас все добре, коли ви впевнені, що все добре, вам бунт проти Бога, серце, яке бунтується проти Бога, не дасть відчути справжню красу цього спокою. Тому перша аксіома про Бога – це Бог непохитна твердиня. Все рушиться. Ми бачимо, немає надійних місць на землі. Народи бунтуються, народи воюють, озлоблені. Тому в важкий час є місце, це сам Господь, це присутність, це оселя Бога, це місце постійного перебування біля Бога, в тіні Його крил. І це не якесь місце, десь, знаєте, особливе на землі, куди треба приїхати, і ти будеш в безпеці. Сьогодні було згадано про місце, де поклонятись. І це середовище, де тобі добре, де людині добре біля Бога.
Тоді тільки людина, перебуваючи в його присутності, зможе по-справжньому надіятися, відчути цю непохитну твердиню в своєму житті, в своїх обставинах. Друга аксіома про Бога – Бог вірний своїм обіцянкам. Читаємо далі. «Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда». Цікавий вислів, щит та лук його правда. Мова йде не просто про моральні характеристики Бога, про те, що Він правдивий, про те, що Він любить правду. Мова йде про те, що правда в тому, що Він вірний своєму слові. Те, що Він сказав, це правда. І Він той, хто точно виконує те, що сказав. Він не передумає, знаєте, як ми люди, якщо про нас, то ми, як там є фраза, пацан сказав, пацан зробив. Якщо не зробив, значить передумав. Господь не так. Він якщо сказав в слові, це так буде, правда. І ви вірте в це, не вірте, воно так і є. Щит та лук його правда. Словосполучення правда буквально означає вірність, надійність, постійність Божої обітниці. Тобто він вірний своїй обітниці. Те, що він каже, він обов'язково виконає. Тому варто вірити Божому Слові, варто довіряти Його Слові. Звичайно, ми це зможемо зробити, якщо ми в тіні Його крил, якщо ми не граємо в жмурки з Господом, якщо нам приємно знаходитись в Його оточенні, в Його середовищі, в Його присутності щодня. І незалежно, це не місце церкви, це щоденне наше життя. В числах 23 розділ, 19 вірш. «Не людина Бог, щоб брехати, і не син людський, щоб жалкувати. Хіба він скаже і не зробить? Або говоритиме і не виконає?» Наш Господь точно вірний своїм словам. Другий до Тимофія, ще один текст. «Коли ми не вірні, він зостається вірний, бо сам себе зректися не може». Якщо він сказав, він не піде проти себе, він точно зробить. Тому всі обіцянки, які він дає Божій людині, яка живе в його оселі, яка любить знаходитись в тіні його крил, він точно захистить. Отже, друга аксіома – це Бог вірний своїм обіцянкам. Третя аксіома або беззаперечна істина – Бог є гарантом твоєї безпеки. І є слово «якщо». Це читаємо далі. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить. Цікаво, Мойсей знав про заразу, яка в Україні ходить.
Прийшла в Україну. Ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Бог є гарантом твоєї безпеки, якщо. Восьмий текст каже, тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Йдеться про те, що Бог не знищить праведного із неправедним разом. І в Біблії це багато, в Бога є чітка грань відносно цього розуміння. І в Біблії багато прикладів. Пам'ятаєте, коли Бог сказав Авраамові, що він хоче знищити Гомор і Содому? І Авраам каже, ти не можеш знищити праведного з безбожним. І тоді Бог силою витягує Лота із цього. Прикладом того, що Бог праведного збереже, це Даниїл. Пам'ятаєте, коли цар зранку відкриває печатку і каже, кришку цю від ями, де був Даниїл, каже, слухай, чи зміг тебе врятувати твій Бог? А Даниїл каже, Бог послав ангела, він закрив пащі левам, тому що я не винний перед ним. Бог ніколи не погубить праведного з нечестивим разом. Праведник не попаде під роздачу, коли будуть виконуватись Божі суди над людьми. Праведник завжди буде збережений Богом. І питання, чому він буде збережений? І відповідь, 9 текст. Бо Господа охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тому що праведний Господа зробив своїм пристановищем. В іншому перекладі зробив своїм помешканням. Тобто він полюбив присутність Божу. Праведник тримався Бога, був в його тіні крил. І Бог збереже, Бог заступиться за нього. Четверта аксіома – це Бог щедрий на благословіння. Коли Бог благословляє, слухайте, він не людина. Це ж ми, коли комусь дякуємо або віддячуємо, ми приблизно зважуємо нашу подяку, щоб вона не була менша за те, що тобі зробили, і щоб не переборщити, щоб не загордів людина. Бог, коли благословляє, Він щедро виливає свої благословення. Він благословляє на покоління.
14-й вірш. Що бажав він мене, то його збережу. Це відповідь самого Бога. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі. Врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Що бажав він мене. Слово «бажав» буквально означає пристрасно хотів, або сильно полюбив, приліпився до мене, був спраглий мене. Уявляєте, не просто бажав там, прийшов в неділю і бажав бути на зібранні. Це приліпився, пристрасно бажав бути з Богом. І Бог каже, через те, що ти бажав мене, то тебе збережу, зроблю його сильним. Отже, Бог щедрий на благословіння. Благословіння, яке описується тут, перше, Бог обіцяє берегти тебе, каже, то його збережу. Друге, Бог обіцяє зробити тебе сильним. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Цікаво, Бог каже за людину, яка бажала його, яка хотіла його присутності в своєму житті і трималась постійно нього. Він каже, бо знає ім'я моє він, через те тебе збережу. Божі люди, питання до нас. Чи знаємо ми, яке ім'я Бога нам приємне в нашому житті? І питання не про знання інтелектуальні, які імена Бога є в Біблії, а практичне, яке ім'я Бога ви пережили в своєму житті, ви відчули? Хтось, можливо, як добрий батько пережив Бога, хтось, можливо, відчув як той, хто справедливий. Можливо, хтось, як пастор наш любить казати, Бога знає як велику роздаточну машину. Це теж є в нас. Цікаво, Бог дає дуже багато благословінь. Ідемо далі. Як він мене кликатиме, йому відповім. Уявляєте, яке це благословіння? А в нас, людей, дуже багато запитань і незрозумілостей до Бога. І Бог каже, слухай, якщо ти через те, що ти бажав мене, через те, що ти хотів бути зі мною, ти був зі мною, ти будеш кликати, я дам тобі відповідь. Я дам тобі зрозуміти, що я хочу зробити. Далі він каже, Господь, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. Бог не каже, слухай, за те, що ти був біля мене, за те, що ти тримався мене, за те, що ти оселю мою полюбив всім серцем, я заберу від тебе всі проблеми, а ти собі, просто живи в шоколаді. Ні, він каже, благословіння в тому, що він каже, я піду з тобою в твої проблеми, я піду з тобою в твої труднощі, і я виведу тебе, він каже, я з ним буду в недолі і врятую його та прославлю його. Це велике благословіння, тому що багато людей сьогодні, коли переживають важкі часи, їм нема до кого звернутися. Вони в безнадії. І Господь з тими, хто в недолі, якщо ми любимо Господа, якщо ми за Ним слідуємо і полюбили Його всім серцем. Далі 16 текст. «І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє». Бог благословляє, обіцяє багатоліття на землі. В Біблії є Божі мужі, які помирали, і написано про них наситились днями. Тобто вони максимально прожили життя і прожили життя з задоволенням. Не просто, знаєте, проіснували, а вони в розцвіті сили були до кінця, вони були при своєму розумі. Бог каже, я довгістю днів насичу тебе. Коли читав те, що Бог обіцяє людині, яка буде всім серцем його любити, яка буде слідувати за ним. Мені сподобалось благословіння. Як вам благословіння? Правда про нас, що нам подобається благословіння, але не подобається шлях до цих благословінь. Ми не хочемо проходити це, ми хочемо... І, можливо, хтось сьогодні тут сидить і думає, вау, класно, хотів би так. Але причина всьому цьому – це щоденне слідування за Богом, любов до Бога, знаходження в Його тіні – це постійно тягнутися до нашого Господа. І Бог благословить, Бог точно проведе. І, можливо, хтось думає, да, Мойсею легко було писати, бачив стільки чудес, бачив постійно Боже провидіння, вночі вогонь, днем хмара, чудеса, схотіли води, там, вдарив по скелі, вода. Звісно, тоді можна і вірити, і надіятись так на Бога. А що робити, коли немає відповіді, коли проблема? Я вам так скажу, з 2 мільйонів людей дуже мало, навіть коли бачили чудеса, мало слідували за Богом. Це не допоможе. Чудеса не допоможуть триматися Бога, не допоможуть полюбити Його всім серцем, зробити мешканням своїм Божу оселю, Божу присутність полюбити. Це не допоможе. Ніякі чудеса не допоможуть нам триматись Господа. Мойсей теж бачив чудеса, і Вів народ, і він міг надіятись на Бога. А люди багато бачили чудеса і все одно зрікались Бога, вони йшли за ним. Питання до нас, Божі люди. Ми прослухали псалом, в якому оспівується і аксіоми про нашого Бога, який він великий. І також показується людина, яка слідує за Богом. Що чекає людину, яка тримається Господа? Питання до нас, чи знайшли ви себе серед цієї людини? Тільки чесно, не треба вголос. Чи, можливо, коли я читав цей текст, досліджував, перше, що я зробив, це покаявся. Я не дотягую до планки тої людини, яка зробила мешканням Господа, яка сильно так полюбила Господа і постійно знаходиться там. Тому, Божі люди, якщо ви теж грішні, нам треба покаяння, нам треба змінити наш напрямок в житті, полюбити Боже Слово, полюбити Його присутність всім серцем. Не тільки тоді, коли нас прижало, не тільки тоді, коли нас тривога або безвихідь. Бог звичайно, благословить, Бог той, хто любить, Він дасть відповідь, але наскільки приємніше Богові бачити людей і наскільки Він приємніше відповідає про людей, які дійсно тримаються, які дійсно живуть в Його присутності, які тянуться, які не втікають від тіні Його крил. І ці люди, Біблія каже, вони будуть безпечні, вони будуть надійні, в їх, попри зовнішні страхи, буде спокій в серці. Давайте помолимось, хай Бог благословить нас, щоб ми шукали Господа, щоб ми тримались Його постійно і щоб ми відчули це місце справжньої безпеки на землі. Ісус, дякуємо Тобі за Твою милість і любов. Дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє живе і за приклади людей, які міцно тримались Тебе, за людей, які зробили оселю, полюбили оселю Твою, полюбили Твою присутність, Боже. Дякую, що кожен з нас може відчути, може мати це місце, Боже. Дякую, що Ти все зробив для того, щоб ми могли добратись до Тебе, Боже, бути в присутності Твоєї. Дякую Тобі, Ісус, за Твою Голгофу, за спасіння, Боже. Дякую Тобі за Слово Твоє, яке просвітлює наш розум, Боже. Просимо Тебе прощення, що не шукаємо Тебе всім серцем, Ісус. Що постійно шукаємо десь надійніше місце, хоча воно в Тобі, справжня безпека в Тобі. Дякуємо за благословіння, яке Ти обіцяєш людям, які будуть триматися Тебе, людям, які полюблять Твою оселю, Твою присутність, Боже. Будь звеличений в нашому житті, благослови хід зібрання надалі. Любимо Тебе, Ісус. Амінь.